Всіх щиро вітаю. Пройшов тиждень. Наразі я прийшов знову в наступний магазин. Один із найбільших супермаркетів з точки зору мережі у нас в Україні. Як ви здогадались, це А Т Б. Якщо не помиляюсь, їх більше тисячі двохсот об'єктів по всій Україні, з них сорок п'ять в Києві. Я на Позняках, тому вирішив продемонструвати, що наразі перед Новим роком можна придбати. Хочу одразу зробити наголос, коли ми в такому форматі магазину знаходимося, то, звісно, це обмежена кількість асортименту, але сподіваюся, що буде, так кажуть, корисно. Тому давайте почнемо. Якщо ми говоримо про ігристе, є просеко категорії брют за двісті двадцять дев'ять гривень, виробник Боргезія. Так само є у нас виробник Галанті, це з зони Венето, конкретно з Бардоліно. Більше всього ботлер, ніж виробник, але не знаю точніше. Extra Dry за двісті двадцять гривень. Це те, що, мовно кажучи, можна на аперитив. Звісно, ви завжди побачите Латініум, тому що це безперервна акція за сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, дивіться, відповідь а, також в цій категорії, але дешевше Германіум. Це український виробник у нас, е, бренд Fratelli Winery за сто вісім гривень. Тому якщо ви любите напівсолодке ігристе, то це сюди. Далі в нас є вдова Гійо, Гільот, не знаю, як точніше на французькому, сто вісімдесят чотири гривні. Я подивився, виноматеріал досить свіжий, але в будь-якому випадку ви маєте чітко розуміти, що ціна максимально завжди прив'язана до якості продукту, тому не треба чекати чогось надзвичайного від вин, у яких всього там одинадцять або десять з половиною відсотків алкоголю, та навіть дванадцять. Далі в нас є тут від Шабо. Перше бачу таку от пляшку, якийсь Special Edition, є і брют, і напівсолодкі за сто шістдесят шість гривень. Не знаю, чи це знижка, чи це якась промо з точки зору постійної ціни, але тут точно є знижка у Артемівського. Для любителів Артемій Вайнері за двісті п'ять гривень можна купити класичний метод шампанізації. Це коли ми говоримо про українське. Далі вартує уваги нашої а, позиція Лінсан Баве, сорт винограду Сіра і Марселан, дві тисячі двадцять третій рік. Французького походження у нас виноматеріал, конкретно зона Пейдок, тобто регі-, регіон Лангедок-Русійон, чотирнадцять і п'ять алкоголю, всього двісті дев'ять гривень. Повірте, це дуже ефектно з точки зору його кондиції і вартості. Біля нього є сусід П'єре Бордо, двадцять другого року, тринадцять і п'ять алкоголю, сто сорок сім гривень. Звісно, також вартує уваги, співвідношення ціни якості, вони дуже близькі з першої позиції. Є піно-нуар французький і шардоне французький за сто сорок п'ять. Така, бачите, цікава візуальна етикетка, дванадцять і п'ять алкоголя. Ну, для піно-нуара достатньо. Тут у нас дванадцять, для шардоне то теж плюс-мінус достатньо. Це, знову ж таки, можна на нього звернути увагу. Але те, що мене реально здивувало, І те, що поїде додому сьогодні до мене. Це е, ТТО, Western Cape, це у нас Південно-Африканська Республіка, Совіньйон Блан, Блаш. сто сорок гривень. Зверніть увагу, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто свіжачок, як то кажуть, одразу з цистерни до нас. дванадцять з половиною відсотків алкоголю. Тут є його білий брат, чистий Совіньйон Блан. Повторюсь, це у нас Південно-Африканська Республіка, також двадцять четвертого року врожаю, дванадцять і п'ять алкоголю, сто сорок гривень. На сьогоднішній день, напевно, з наймолодших двадцять четвертих років врожаю, це найдоступніший напівсолодкий ріслінг від зони Рейнгесен. Для любителів, знову ж таки, напівсолодкого, вас тут балують більше, спирту всього дев'ять відсотків алкоголю. По цукру, по цукру, по цукру. чотири відсотки, сорок грам на літр. Далі у нас є дванадцять і п'ять алкоголю, червоний за сто двадцять сім гривень. І, до речі, поруч гарна позиція, я її знаю, вона з Австралії, Каберне Совіньйон, Крокодил Крік, сто сорок три гривні, але мене дуже засмутило оцей совдепівський напис дванадцять і п'ять чотирнадцять і п'ять алкоголю. Ну, тобто, це, знаєте, типу, із серії, якої ви якості? Ну, від е, середньопомірної до е, вище серед... до, до, до гарної, але ж теж таки стабільно помірної. Тобто я до чого веду? Воно не читабельне, не пишіть от таким чином ці контретикетки, тому що я розумію, що це облегчає процес, але дванадцять і п'ять і чотирнадцять і п'ять алкоголю це, ну, це дуже велика різниця з точки зору е, якості, які відображаються в пляшці, тому що хочу нагадати, чим більша врожайність е, з лози винограду, тим менш е, буде воно алкогольне. І майте на увазі, що чим більш високий алкоголь у вині, тим більша якість у вас буде всередині пляшці. Це особливо рахується, стосується червоних вин, в меншій мірі це стосується білих вин. Їдемо далі. У нас є з Іспанії літрові пляшки, дванадцять і п'ять алкоголя і сто двадцять дві гривні. Так само у нас є така серія Віня Круз із білого, але хочу додати, я загалом досить скептично відношусь від до літрових пляшок. А, в силу того, що я розумію, що там ніколи не буде надзвичайний ефект чогось особливого. Це звичайне біле просте вино. Також, до речі, є з Австралії щодо червоного, так само є білий шардоне за сто сорок три гривні, але знову ж таки одинадцять і п'ять, тринадцять і п'ять алкоголю. Я рахував, що ми вже від цього пішли, але трохи ще, як то кажуть, воно нас супроводжує. Причому є в нас Монтелаго двадцять третього року, сорт винограду Айрен, це Кастілія Ла-Манча регіон, дев'яносто п'ять гривень, всього одинадцять відсотків алкоголю.
Так, але не дуже, бо вже двадцять третє. Якби тут було хоча б дванадцять і п'ять алкоголю, я б сказав супер. Але є в нас дещо більш цікавіше, дванадцять, дванадцять відсотків алкоголю, двадцять четвертого року врожаю, Піно Гріджо, вибачте, двадцять третій рік врожаю Піно Гріджо деле Венеція. І в нього є менший брат сорт винограду Мерло, також двадцять третій рік, одинадцять з половиною відсотків алкоголю. Це та, е, досить така дивна річ, коли у білого більше відсоток алкоголю, ніж червоного, але знову ж таки, якщо в червоного більше відсоток, менший відсоток алкоголю, то в нього просто була дуже висока врожайність, тому воно буде, ну, зовсім, знаєте, таке, ну, просте, питке, без якихось виразних аспектів, можливо, навіть всліпу ви не визначите, що там є сорт винограду Мерло. Але є дуже цікава річ, сподіваюся, що контретикетка нас не обманює, це двадцять четвертий рік врожаю, сорт винограду Грілло, це сицилійський сорт винограду, дванадцять і п'ять алкоголю, Трентачинквезімо, пара, а, трен, е, три-, тридцять п'ята паралель. Грілло Сицилія, вино марочне, сто двадцять чотири гривні, а реально вау. Так само у нього є, як ми бачимо, червоний його брат, також двадцять третій рік врожаю, тринадцять алкоголь за сто двадцять чотири гривні. Ви знаєте, заслуговує уваги. І тут же є у нас Терре Сициліане, Морбідо е Ротондо, тридцять п'ять грам цукру на літр, одинадцять з половиною відсотків алкоголю. Знову ж таки, амабіле — це таке, знаєте, між, е, трохи більше, ніж напівсухе, але менше, ніж напівсолодке. В нього є і червона версія, де в нас тут буде сорт винограду Монтепульчаро Неро ді Троя, і біла версія, де в нас тут є сорти винограду Катаратто. Ну, десь так, це, в принципі, весь асортимент. Є ще в нас тут Грузія, є Арменія, є трохи України, але, знаєте, не хочеться повторюватися, що і то, і то, і на то, і напівсолодке, напівсолодке, і напівсолодке, або десертне, тому що закликаю всіх все-таки скуштувати вина сухого типу. Е, По літровим пляшкам тринадцять алкоголю, для прикладу, Кастіло Веро, сто тридцять чотири гривні, звісно, заслуговує увагу, особливо коли ми говоримо про Глінтвейн. А що стосується сухих, то, повторюсь, Тето Совіньйон Блаш, Тето чистий Совіньйон Блан, серед червоних БВ за двісті дев'ять гривень. І хотілося б вірити Крокодил Крік, що там все-таки є бодай дванадцять з половиною, краще тринадцять з половиною відсотків алкоголю. Асортимент обмежений, але, як бачимо, все-таки приємні знижки двадцять п'ять, навіть тридцять відсотків знижки, вони вартують увагу. Десь так, від вас, звісно, лайк, репост. Велике прохання, діліться з друзями. Всіх вітаю з наступаючими святами. Ну і звісно, щоб розбиратися у вині, приходьте в школу сомельє Vitaliy Kovach формат онлайн. Це є ефектно, доступно, результативно. І саме головне, я хочу, щоб ви ніколи не переплачували за якісне вино, тому що вина в світі є багато, але, звісно, єдиний чинник – скільки ж воно коштує. Тому не переплачуйте, краще інвестуйте в себе, приходьте в школу. Всіх обняв, па-па.